Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Кириленко Павло Сергійович народився 28 червня 1991 року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. У 2008-2013 роках навчався в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка на учителя історії. У 2014 році закінчив магістратуру в університеті за спеціальністю управління навчальним закладом. Із 1 вересня 2014 року працював у Полтавській гімназії номер 35 учителем історії. 12 березня 2022 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Відзначений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест», мав звання солдата. Загинув 2 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання щодо визволення населеного пункту Шийківка Харківської області, розміновуючи групу протитанкових мін в результаті вибуху невизначеного вибухонебезпечного предмету. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!